Піраміда Маслоу. З чого вона складається і як її розуміти? Зараз розповім, а поки підпишись і постав лайк. Маслоу у сорокових роках, створюючи свою теорію мотивації, хотів пояснити, чому у різний час у людей виникають різні потреби. Е, Він вважав, що потреби людини мають підпорядковану структуру, яка складається з п'яти рівнів. Так, у кожен момент часу людина буде прагнути задовольнити ту потребу, яка для неї є зараз найважливішою або найбажанішою. Фізіологічні потреби. Потреби найнижчого рівня є необхідними для виживання, бо вони охоплюють такі важливі потреби, як потреба їжі, воді, захисту, відпочинку та сексуальні потреби. Друге, потреба в безпеці стосується потреб в захисті від фізичних і психологічних небезпек зі сторони навколишнього світу і впевненість у тому, що в майбутньому ці фізіологічні потреби будуть задоволені. Третє, соціальні потреби. Потреба в дружбі, любові, приналежності, приналежності до чого-небудь або кого-небудь. Четверте, потреба в поважанні. Мається на увазі потреба в особистих досягненнях, компетентності та поваги і визнання з боку оточення. П'яте. Потреба у саморозвитку та самореалізації, потреба у здійсненні потенціальних своїх можливостей та зростання як особистості. Це було п'ять рівнів теорії Маслоу, але у цієї теорії є одна дуже важлива вада. Маслоу не врахував індивідуальні особливості людини.